Терміново кінець шахедів. Україна виклала на стіл неочікуваний козир. Вогняна відповідь путінським БПЛА. Шахеди випаровуються в повітрі за секунди. Це повна зачистка неба. Гігантська партія суперзброї вже перетинає кордон. Небо над Україною стане неприступною фортецею. Канадський джекпот для ЗСУ. Смертоносна реальність для росіян. Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Рената Асланова і останні події. Сталося. Кінець шахедів вже тут. Наші це зробили. Феєричне посилення вже перетинає кордон. Україна найближчим часом отримає гігантську партію ракет ЕЙМ, які перетворять російські нальоти БПЛА на самогубство. Міністерство оборони офіційно підтвердило, ППО виходить на новий рівень. Небо під замком. Надпотужні ракети ЕЙМ від Канади кардинально змінюють правила гри. Це найпотужніша відповідь на путінські шахеди. Ворожі БПЛА, крилаті ракети і навіть новітні винищувачі РФ більше не будуть відчувати себе безкарними. Кожна ракета – це гарантований мінус у статистиці Генштабу окупантів.
Під час недавніх переговорів з міністром оборони України Михайлом Федоровим міністр національної оборони Канади Девід МакГінті підтвердив передачу Україні нової партії ракет АІМ.
Це справжній прорив. За даними експертів, Україна зірвала джекпот. Ракети серії ЕЙМ мають високу ефективність завдяки використанню принципу «випустив-забув», стійкості до засобів РЕБ, різних видів наведення, маневреності та постійної модернізації. В одну мить РФ опинилася в глухому куті, повітряні атаки тепер не страшні. Ці ракети вже не новинка для наших асів, але тепер їх стане в рази більше. Українські військові використовують їх з літаків F-16 і зенітних ракетних комплексів «НАСАМС». Масове використання ЕЙМ дозволить поставити остаточну крапку в питанні шахедів і очистити українське небо раз і назавжди. Сьогодні існує близько 10 модифікацій ракет серії ЕЙМ. Україна активно застосовує щонайменше 3 з них. ЕЙМ-9 – реактивний звір ближнього бою. Інфрачервоне око бачить вертольоти і дрони наскрізь. Швидкість 3000 км на годину. Це миттєвий вирок будь-якій цілі в радіусі 35 км. ЕЙМ-120 – ракета середньої дальності з активною радіолокаційною системою наведення. Вона здатна знищувати цілі поза прямою видимістю, оскільки має власний радар. Дальність ураження базової версії досягає 75 кілометрів. Шалена швидкість майже 5000 кілометрів на годину. Модернізовані варіанти працюють на відстані до 180 кілометрів. АІМ-7 – могильник шахедів. Найпотужніша в серії. Вона буквально випаровує реактивні дрони типу «Шахед» або «Герань» і крилаті ракети. На дистанції до 70 кілометрів небо перетворюється на зону тотального знищення. А ще пекельну прожарку ворога тепер допоможе влаштовувати і Швеція. Системи ППО, безпілотники, ракети дальнього радіусу дії, артилерійські боєприпаси. Уряд країни оголосив про новий пакет військової допомоги для України на суму 1,4 мільярда доларів США.
Найбільшим пунктом пакету є закупівля нового обладнання ближньої протиповітряної оборони вартістю 4,3 мільярда крон.
На цьому для росіян погані новини не закінчуються. Шахеди підривають з усіх боків. Україна отримує надпотужні зенітки «Тридон МК-2». Небо перетвориться на недоступну фортецю. Зворотній відлік запущено. Вже скоро перші убивці дронів вступлять у бій. Швеція і Данія завдали нищівного фінансового удару по амбіціях Кремля, об'єднавши мільярди заради повного зачищення українського неба. Секретна конфігурація зі шведським чудорадаром СААБ зробить шахеди легкою здобиччю. Стокгольм вже влив у проєкт 235 мільйонів доларів, а Данія додала свої мільйони, закликаючи весь світ добити російську загрозу. Це високотехнологічна пастка для путінських безпілотників. Данія виклала на стіл ще 480 мільйонів крон. Цих грошей вистачить, щоб озброїти до зубів цілий батальйон. Тепер кожен запуск російського дрона стане для окупантів квитком в один кінець, а українські воїни отримують абсолютну перевагу. Трідон МК-2 – це сучасна зенітна система. В її основі 40-мм гармата, здатна вражати повітряні цілі на відстані до 12 кілометрів, з темпом стрільби 200-300 пострілів на хвилину. Терміново, кінець шахедам, Україна створює надпотужний антидроновий купол і лазерну зброю. Всього за секунди, як нові системи ППО знищать рої ворожих дронів і змінять правила гри на фронті. Налаштування підрозділів, секретні технології та терміни запуску. Дивіться.
10 лютого мережа прогриміла новиною: в Україні з'явиться свій залізний купол. Видання «Атлантік» пише про те, що Україна створила лазерну зброю проти дронів. Система «Санрей» – прототип лазерної зброї, здатної безшумно збивати дрони на відстані.
Система Sunray візуально нагадує аматорський телескоп із камерами і може встановлюватися на даху звичайного пікапа. Зброя працює безшумно та не випромінює видимого світла. Під час демонстрації лазер за лічені секунди підпалив дрон, після чого той упав на землю.
Система, безумовно, перспективна, але поки над лазерною розробкою тільки працюють, українська ППО вичавлює максимум із доступного зараз озброєння.
Вот даже сейчас у нас воздушные силы сообщают, что в случае массового налета уничтожается более 90% российских беспилотников всех видов. Шахеды, герберы, там, италмасы, прочая, прочая дрянь, молнии. Вот.
Одне з озброєнь, що забезпечує такий відсоток ефективності – дрони-перехоплювачі, вони ж зенітні дрони. За місяць лише перехоплювачі підрозділу «Альфа» СБУ знищили понад 300 російських БПЛА «Молнія». І їх використання активно масштабується. Аналітики кажуть, що йдеться про мету довести кількість перехоплень цілей типу БПЛА до 80-90% від усіх знищених цілей. А все тому, що дрони-перехоплювачі – дуже ефективна зброя не лише у плані збиття, а й у плані витрачених коштів на кожне збиття.
Але у боротьбі з БПЛА є ще одне рішення – антидроновий купол. Головна його мета, за словами міністра оборони України, знищення загрози ще на підльоті. А для цього Україна має удосконалити систему виявлення повітряних цілей, чим, власне, ми і займаємось.
Наши вооруженные силы еще летом прошлого года закупили довольно большое, ну, в сотнях, количество сенсоров, то есть это станции, которые имеют либо на прицепах смонтированы, и которые объединяют радар, оптоэлектронную систему, инфракрасную систему. Вот, значит, это, скажем, такие станции способны выявить радар и моментально передать данные ближайшей мобильной группе для того, чтобы она могла эффективно применить оружие против него.
І процес цей безперервний, тож на озброєнні України з'являються нові і нові зразки. Як, наприклад, радіолокаційний комплекс «Ланза ЛТР», який Україні передає Іспанія. Ця система здатна виявляти цілі на великих відстанях та фіксувати малопомітні об'єкти, як шахеди, так і ракети на низьких висотах. Але повернемося до антидронового купола. За словами експертів, він нівелює загрозу БПЛА, і Росія незабаром відмовиться від тактики рою дронів.
Я думаю, что когда заработает все-таки антидроновый купол, да, то независимо от погодных условий уровень сбития действительно будет слишком высок для того, чтобы русским было выгодно продолжать эту практику. Вот. Конечно, они от нее сразу не откажутся, но потому что они не наращивают выпуск дронов, видно, что у них кризисная ситуация, они не понимают, стоит, не стоит продолжать эту технологию. Вот. То есть они поняли, что не стоит ее расширять, потому что уже это слишком затратно. Ну, если из 100 запущенных дронов 95 сбивают, там 93, 92 сбиваются.
Однак, щоб удосконалити протиповітряну оборону, необхідно не тільки посилити її озброєнням, а й змінити принцип її роботи. І це в Україні чудово розуміють, тож президент Зеленський уже анонсував перебудову того, як працюватимуть команди ППО.
В окремих регіонах фактично повністю перебудовується те, як працюють команди, перехоплювачі, мобільні вогневі групи, весь компонент малої протиповітряної оборони.
Про що саме йдеться, поки що не розголошується, але один із можливих пунктів – активне залучення до роботи ППО підрозділів сухопутних військ України. І цьому вже є приклади. У ніч на 3 лютого під час масованої атаки Росії підрозділи ППО 3-го армійського корпусу збили 33 російські БПЛА, які летіли атакувати мирні українські міста.
В дії ешелонована система захисту, яку розгорнули корпус, бригади і підрозділи, щоби прикривати наші війська на передовій. Водночас бійці трійки утримують перший рубіж оборони країни в небі та знищують дрони, які РФ скеровує на удари по всій Україні.
Сьогодні протиповітряна оборона сухопутних військ – це перший ешелон захисту українського неба. До цього ешелону входять зенітні ракетні комплекси ближньої дії, мобільні вогневі групи, розрахунки перехоплювачів та зенітна артилерія.
Ну, основна особливість, по суті, те, що у нас просто невеликий калібр засобів ураження, відповідно, невелика зона ураження, по яким цілям ми можемо працювати. Але за рахунок цього є такі також переваги, тобто наші розрахунки, наші підрозділи, вони маневрені, вони мобільні, вони використовують радари тактичного рівня, і тому ми намагаємося максимально знищувати повітряного противника, той, який залітає до нас в зону відповідальності.
І якщо цей процес масштабувати і налаштувати взаємодію різних родів військ, українська ППО стане в рази ефективнішою.
Все будет объединено. Значит, уничтожение дронов будет начинаться с линии боевого соприкосновения. И будут принимать, то есть будет взаимодействие между всеми видами вооруженных сил. Между сухопутными войсками, авиацией, противовоздушной обороной, местной обороной, ТРО. То есть все это в рамках будет. Вот самое главное — создать межвидовую автоматизированную систему, которая будет быстро, надежно, практически в режиме близкого к реальному времени будет заниматься целераспределением.
За словами головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, процес вже запущений. Починається перерозподіл функцій.
Планується перерозподіл функцій між зенітними ракетними військами та новим родом військ, який відповідатиме за прикриття важливих об'єктів.
Все це означає, що Україна вибудовує не просто захист, а багаторівневу систему, яка робить наше небо менш доступним для ворога.
Надпотужний ривок наших у Криму. ЗСУ розпочали масштабну операцію з повернення Криму, і Севастополь став епіцентром справжнього апокаліпсису. Мегарозгром, Кримський міст перекрито. Такої пекельної ночі окупанти ще не бачили. Всі деталі пекельного підсмажування росіян на півострові дивіться в сюжеті.
Крим знову гримить. Вибухи на військових об'єктах, дрони над півостровом і уражена російська ППО.
Где-то прям рядом.
Україна скорочує можливості Росії використовувати Крим як військовий плацдарм.
Да. Нефтебазу.
Але що це? Просто удари чи початок повернення півострова?
У ніч на 17 лютого губернатор Севастополя заявив про одну з найтриваліших атак на півострів. Цієї ж ночі перекрили Кримський міст, у заторах сотні авто і затриманий рух поїздів.
Случайных атак по Крыму не было с 22-го. Все операции, они носили спланированный, продуманный характер. И сейчас, когда наносятся удары по объектам в Крыму, мы их рассматриваем больше в контексте первого эшелона, да, первого эшелона защиты для объектов поражения на Кавказе.
Прямо в серце російської військової інфраструктури. Склад іскандерів у Пасічному знищили сили спеціальних операцій України.
Есть стационарные объекты, они под постоянным вниманием, но им достается больше всего. А есть объекты такие подвижные и временные. Вот, высчитать, спланировать операцию и провести ее четко, но это наиболее сложная задача.
Спочатку спалах, потім стовп диму. Протягом минулого тижня привиди уразили зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С-1», радіолокаційну систему «Небо-У» та десантний катер БК-16. Тепер від цієї цінної російської техніки лишився лише металобрухт.
Система наблюдения за надводной и воздушной обстановкой это ключевой элемент осведомленности, ну, на море и в воздухе. Поэтому радиолокационные станции являются такими основными объектами. Первое – это радиолокационные станции. Второе, после них идет комплексы противовоздушной обороны. Далее пошел прорыв обороны.
Тепер навіть найзахищеніші аеродроми в Криму не перешкода для ЗСУ. Цього разу 20 січня під атаку потрапив аеродром у Джанкої, а точніше його диспетчерська будівля. Але це ще не все. Раніше на аеродромі в Севастополі знищили техніку на сотні мільйонів доларів. Зокрема, і російський транспортний літак, який просто стояв і, здається, чекав, поки до нього прилетить український дрон. Крим – ключова військова база та логістичний центр для російських військ. Саме звідти найчастіше здійснюються атаки по Україні.
Авиация – это важно с двух сторон. Первое, авиация – это как элемент противовоздушной обороны вот этого первого эшелона ПВО противника. Во-вторых, и, наверное, все-таки даже в первую очередь, это Это те российские агрессоры, которые уничтожают наши города. Ну и получат они по заслугам, получают по заслугам.
Під ударами ППО, радари, аеродроми, військові бази та морська техніка. Це вже не разова акція, а послідовне послаблення російської військової інфраструктури на півострові.
Пока российские оккупанты из нашего Крыма оккупированного нападают на нашу Украину, ну то, естественно, они будут получать ответку.
Інше питання, що Росія чомусь не надто активно захищає навіть свою найважливішу техніку та військові об'єкти. Невже ППО аналогов нет не витримує?
Снимают там с Камчатки, с Сахалина, с Приморья комплексы, которые были на боевом дежурстве, тащат их в наш Крым. Разворачивают. Пока они их тащили, наши силы обороны нанесли удар. Ну, тут притащили, развернулись, готовимся к следующему удару. Значит, надо новых арктических этих орков уничтожить сначала для того, чтобы удар был успешным.
Крим залишається ключовим плацдармом Росії для ударів по Україні. І що активніше його використовують, то частіше він стає ціллю. Тож питання тепер не лише в тому, чи будуть нові атаки, а й у тому, як довго Крим зможе залишатися головним військовим хабом Росії.
Це вогняний колапс, Білгород і Брянськ кінець, ППО РФ знесена з обличчя землі. Терміново Москва в істериці, фортеця Путіна тріснула по швах. Столицю накрив сніжний апокаліпсис. Як путінські землі на очах перетворюються на зону виживання. Дивіться.
Російські прикордонні міста масово занурюються у морок, а за ними і вся Росія.
Фокинг не робит. Пошли под фонарик.
Білгородська область – одна з перших, хто відчув на собі блекаути. Білгород тепер живе у постійному відключенні світла. Нові удари непросту ситуацію лише погіршують. Ніч на 16 лютого не стала винятком. Дрони вдарили по місцевій ТЕЦ і знову занурили область у блекаут.
Снимали, короче, вот это вот дубовое. <laughs> Света наглухо нет. Все, что громыхает, это генераторы. Ну, как. И все, что горит окошки, это, ну, генераторы. <laughs> Белгород, вот там Белгород. Там вообще на глушняк света нет.
Відсутність світла – не єдина проблема білгородців. Опалення та вода тепер також розкіш. Ще тиждень тому у Білгороді оголосили масову евакуацію. Місто опинилося на межі відключення опалення. На додачу губернатор Білгородської області Гладков уже попередив: до квітня чекати на гарячу воду не варто.
Мы понимаем, что те дома города Белгорода, которые подключены к централизованному теплоснабжению, не смогут получать до конца отопительного сезона горячую воду.
Але тут Гладков злукавив. Воду білгородцям дали. Щоправда, на вулиці.
Все сильнее и сильнее. Вот уже даже это смывают, поднимают. Все сильнее и сильнее. Вот собаку скоро убирать затопит.
У ніч проти 16 лютого естафету від Білгорода прийняв і Брянськ. Місцева влада заявила, що збила над Брянською областю понад 170 дронів. Збиттям, схоже, займалися особисто енергетичні об'єкти. Трохи поморгавши, в місті зникло світло, а з ним і опалення. Пабліки повідомили, що удар припав по підстанції Новобрянська у Вигоничах. Це менш ніж за 20 кілометрів від Брянська. За таку двіжуху росіяни повинні дякувати Путіну. І мова навіть не про помсту українців, а просто дякувати за те, що він розпочав війну.
Сразу хотел бы расставить точки над «и». Никакой мести нет. Целенаправленная боевая работа, системная работа сил обороны Украины для того, чтобы российский военно-промышленный комплекс, прежде всего, он не мог полноценно трудиться на войну, не мог полноценно производить те орудия убийства, которыми потом уничтожают наши города, наши села и, самое главное, убивают наших граждан. Действительно, к Белгороду присоединилась и Брянская область, опять-таки для того, чтобы снизить возможности российского ВПК, чтобы возросла нагрузка на тыловые службы, на логистику российских оккупантов, которая, соответственно, работает на фронт, на линию боевого столкновения.
Крім того, ударами по енергетиці сили оборони поставили російське командування перед дилемою. Російської ППО стає дедалі менше, а отже РФ доведеться обирати, кого захищати. Що важливіше, Брянськ та Білгород чи фронт? До того ж, українці б'ють по енергетиці ворога не хаотично. У цьому є стратегія.
Если мы говорим об энергетической инфраструктуре, то, например, атакам подвергаются, например, автотрансформаторы, восстановление которых, например, оно занимает от 6 до 12 месяцев. Что это дает в свою очередь? Это создает условия для энергетического каскада, когда электроэнергия, если даже может генерироваться, она не может поступать, например, в другие регионы Российской Федерации, в том числе, например, и Подмосковье, что в свою очередь снова увеличивает, соответственно, нагрузку на соответствующие российские службы.
І це не теорія, все вже було випробувано успішно, до речі.
Уже силы обороны опробовали такую стратегию, например, в южной части Российской Федерации, когда наносились удары, например, в Ростовской области, в Краснодарском, Ставропольском краях. И тогда, скажем так, каскад вот этого падения энергетической инфраструктуры ощущали на себе, например, и Волгоград в том числе, и другие регионы Российской Федерации, когда все просто отключается.
Що означає, що Підмосков'ю варто готуватися до блекауту. Москві також не варто розслаблятися.
Видим, что ну, создать, скажем так, блэкаут в Москве сегодня довольно-таки сложно, учитывая, опять-таки, насыщенность обороны Москвы средствами противовоздушной обороны. Можно сделать это немножечко по-другому. Соответственно, каскад. Белгород, Брянск, Подмосковье. Подмосковье — это уже речь идет о Москве. Поэтому видим активизацию таких ударов и по Подмосковью в том числе. Удары по ТЭЦ, удары по трансформаторам, которые восстановить довольно-таки сложно.
До того ж, до столиці країни-терористки рухаються морози, а в Москві і без ударів та блекауту вулиці та мости перетворилися на смугу перешкод. Українські дрони вже кілька днів тримають столицю РФ у напрузі. Навіть якщо пробитися важко, психологічний ефект це дає. До того ж, не варто забувати про закриття аеропортів під час таких атак. Кожна така зупинка – це мінус у скарбниці країни-терористки. А отже, менше грошей для російського ВПК, який виготовляє ракети та дрони, що вбивають українців.
А що ви думаєте про останні події? Пишіть свою думку в коментарях, ставте вподобайку під відео, будьте в курсі головного. Далі більше.